Наша гостя в рамках спеціальної сесії інтерв'ю під час Українського жіночого конгресу у Полтаві – це Наталія Карбовська, вона директорка зі стратегічного розвитку Українського жіночого фонду. Пані Наталія, Український жіночий фонд є партнером Українського жіночого конгресу. Очевидно, що у нас є спільні якісь цілі, відповідно, ми співпрацюємо в рамках підготовки тих чи інших заходів. Я хочу вас спитати, який основний напрямок, на ваш погляд, у боротьбі чи виборюванні гендерної рівності ви бачите зараз в Україні?
Ну, напрямків насправді багато, але я би, якщо вже говорити про пріоритетне, я би сказала про два. Перше – це жіноче лідерство. Це як нам зробити так, щоб жінок більше було у прийнятті рішень і щоб жінки розвивалися, власне, на тих платформах, на тих майданчиках прийняття рішень, де вони вже є. І другий напрямок – це підтримка жіночого руху в Україні, тому що рух, на моє глибоке переконання, є якраз одним з тих інструментів, який допоможе жінкам, ще більшій кількості жінок ставати лідерками, посилюватися, власне, в лідерстві і досягати тих змін, які ми всі прагнемо.
Чи ви бачите якусь практичну користь від тих подій, які і Український жіночий конгрес, і Український жіночий фонд проводить, особливо в регіонах, як, наприклад, зараз? Чи після цих подій справді збільшується кількість жінок на всіх рівнях прийняття рішень? Чи, можливо, ви знаєте ще якийсь секретний інгредієнт, який допомагає жіночому руху?
Ну, я думаю, що такі заходи дуже важливі. Жінкам важливо мережуватися, підтримувати одна одну. І саме от про таку підтримку ми сьогодні також говорили на секції, яка була про громадянське суспільство, про жіночий рух, як нам бути ще більш активними. Я би хотіла, щоб таких конгресів було більше, щоб вони були не тільки регіональними, а щоб вони, знаєте, спускались на рівень нижче, щоб ми запрошували більше жінок з громад, щоб ми запрошували молодих лідерок з громад, молодих і в сенсі віку, а також і в контексті досвіду в громадянському суспільстві, тому що ми зараз дуже багато бачимо волонтерок, жінки стають волонтерками. Більшість з них, ну або багато з них не знають навіть терміну громадянське суспільство, не знають, що це, але вони є громадянським суспільством. І я думаю, що важлива роль конгресів і взагалі руху в тому, щоб долучати таких жінок, об'єднувати їх з тими жінками, які вже є лідерками, щоб нас ставало більше.